Всім привіт, слава Ісусу Христу! У багатьох людей виникають запитання: являється Ісус Христос Богом? Він Син Божий чи просто людина? Історик Корнилій Тацит має документи, свідчень і підтверджень про суд Пілата над Христом. Пилат хотів відпустити Ісуса Христа, так як він не бачив ніякого в ньому злочина, але іудеї наставляли, що по закону він має умерти, бо зробив себе сином Бога. Пілат, почувши, він злякався. Получається, Ісуса Христа засудили за те, тільки що Він сказав правду, що Він син Божий, і цим зробив себе рівним Богу. На той час люди чітко розуміли, хто такий Ісус Христос. Він зцілював хворих, виганяв бісів, воскрешав мертвих, управляв стихіями. Вів ці всі чуди він робив силою Божою. Пілат приказав написати на табличці Ісуса Христа на хресті після розп'яття, да, коли розп'яли на трьох мовах слова «Це є цар іудейський», давши поняти цим людям, що вони розп'яли свого власного Бога. Його били і плювали, і злословили, але Ісуса Христа була місія. Після смерті небо стало даже чорне, земля потряслася, і е, це свідчило того, що є він син Божий. Даже самі воєнні, да, вони <clears throat> говорили, що він є син Божий. І дух його спустився у пекло, смерть і пекло, вся преісподня стала на коліна і віддала ключі Ісусу Христу. Ісус Христос воскрес на третій день, Він виконав свою місію. Тепер через нього тільки люди можуть прийти в Царство Боже. Йому дана влада над усім, над всією землею, під землею, молекули, всі атоми підчиняються Богу. Йому Бог дав владу судити світ, але люди беруться судити людей і Боже Слово. І це є страшно, бо кожний дасть отчот за свої діла і слова. Тому е, покайтеся і віруйте в ЄВАНГЕЛІЯ, і приєднуйтеся до вивчення Слова Божого, щоб знати більше істини. І м, віруйте в Ісуса Христа, тому що тільки через Нього Він є двері у Царство Боже. Амінь.